Музика лунає над міським озером імені Юрія Руфа в Коломиї. Тут місцеві артисти проводять благодійну мистецьку акцію «Наша творчість нашим захисникам». Участь в заході беруть кращі танцювальні та музичні колективи Народного дому.
Ми стараємося зібрати донати для 77-го батальйону ТРО. В цьому беруть участь колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім», а також вокальної студії «Зорепад». І також буде відбуватися благодійний аукціон, де будуть представлені лоти ручної роботи. Таким чином хочемо допомогти хлопцям в захисті, особливо їхньому. Що мається на увазі? Ми збираємо на РЕБ.
Олександр Якубовський займається танцями вже 10 років. Каже, що за два останні роки його колектив дав десятки, а може й сотні благодійних концертів.
Це все почалося відколи війна почалась, звичайно. І люди, які більш на сході, вони допомагають тим, що людей рятують, ну, вивозять. Чим ми можемо тому допомогти тут? Це збором коштів, звичайно. А як ми можемо це зробити? Це проводячи такі акції, збори там на дрони, на всі потреби для військових. Це просто найкраще, що ми можемо поки тут робити.
Під час акції відбувся ще й благодійний аукціон. Вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. І вже скоро 77-й батальйон територіальної оборони отримає РЕБ. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».